Ні, а це плохо, що не всі були на нашому цієї, ось, цієї жнив чотирнадцятого року, жнив тринадцятого року, можливо. Хто був, по-любому, Петро Іванович, каже, це був, да? На полігоні був. Як ви там бачили, на ваших очах ми молотили пшениці. І всі інші культури молотили, да? Рівень там він всякий, пізніше ми про нього скажемо. вісімдесят п'ять і вісім, ні, навірно, вісімдесят п'ять менше, навірно, не було. І, е? Не було, да? Да. І туди і сотня, деякі сорти, і сотня була, да? Рівень добрий. От ви самі посчитайте зараз. Я, я назову, що ми там робили із системи питання. Системи питання. Захист був там надіжний. Можливо, навіть трошки лишнього, вибачайте, але ми захистили хорошо. А от із системи питання. Записуйте і, і, і считаємо зразу, да? Леонтійович, от він мене поправлятиме. Перед сівбою ми сіяли сівалкою, яка не, не дозволяє нам одночасно вносити добрива. Оця маленька двохметрова ес ен шістнадцять, вона без ящиків для добрив, поэтому ми внесли перед, перед культивацією два центри нітроамофоски. Так, Леонтійович? Два центри.
Розкидали ви М В У, да?
А?
М В У розкидали.
ем ве у закультивували, зразу сіяли. Це, в принципі, це плохо, друзья. Это плохо. Чого плохо? От ми коли-то, е, ну, дав задачу сотрудникам, ми кажуть, давайте посчитаємо гранули, поки вони ще не розтворилися, їх видно в чорній землі, вибачайте. То ми побачили, от этот культиватор тридцять процентів перемішує, отам опускає на глибину, примерно, де буде насінина лежати. Де насінина лежатиме. А сімдесят процентів це вище і зверху. Ефективність вот этих двох центнерів, ви поняли, так? Два центри нітроамофоски це сорок вісім разом, то по, по тридцять два.
Це тридцять два Н П К повністю. По тридцять два.
По тридцять два ен пе ка. Оце положено з осені.
сто кілограмів.
Розвиток, в принципі, рослин був нормальний, в зиму пішли вони так відносно, ну, нормально пішли в зиму, так? Весною, весною тридцять чотири азоту раз, так, Леонтійович?
Трошки більше.
Трошки скільки?
Ну, півтора центнера селітри.
Півтора центнери, так? Ні-ні, п'ятдесят, підожди. Пішли, то добавиш тридцять два потім. Значить, півтора центнери ми раз дали сухим, потім ми дали ще центнер, кажеться, центнер, да? Добавляє ще тридцять чотири. Так? Оце все сухим.
Із селітрою. Подальше був захист. Захист хороший, ще раз кажу, особливо фунгіцидний. Гербіциди ми використали один раз, і цього було достатньо, щоб це посіви були чисті, ви їх бачили всі, коли молотили. Там ні одної бур'янини не було. Ценоз був хороший. І з фунгіцидами ми працювали двічі. Двічі. Протруєння, само собою. От це ми вважаємо два рази з фунгіцидом і з гербіцидом раз. Тричі всі обробки із касом. Всі в смісі з касом. По сім кілограм діючої речовини кожен раз. По сім. двадцять один, ну от що ти насчитав?
Ну, значить, вийшло по, по основному живленню азоту вийшло сто сімнадцять, фосфор калію по тридцять два.
Так. По тридцять два. Все крапка. Все крапка. Е, кожна хімічна обробка супроводжалась. Кожна хімічна обробка супроводжалася е, пів літри п'ятсот грам лідера і останнє, кажеться, п'ятсот грам наноактиватор. Лідер у нас закінчився. І гумат натрію.
п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят грам.
Ну, лідер
А п'ятдесят, я п'ятсот, п'ятдесят грам.
То ж гормон лідер, то ж трошки інше.
Ну, правильно, то, ну, стресс снимали этим делом. Вот задача одна — снять стресс этим делом. Більш там нічого. І гумат натрію. І гумат натрію. Ось, ось отаке, скажімо, удобрення і хімічне навантаження е, гарантувало п'ятдесят чи скільки там сортів у нас було, від вісімдесяти там щось, і от там Валентин приведе ці цифри, і до, до ста шести чи ста чотирьох.
сто, сто десять.
сто десять, до речі, це економка, кажеться.
Краєвий. Кра-, краєвий.
економка і став.
Як?
Краєвий.
А, краєвий. Опять же, у вас же краєвий? А, Чабані, це інститут земледілля, да, краєвий. Це фактично краєвид, це рідна сестра столичної, якщо ви таку знаєте пшеницю. Столична. Ну от краєвид, ну в полігоні получився, в общем-то, хороший, да? А столична була теж не очень. Не очень. І в насінництві ми мали, я не знаю, можливо, хтось столичний висіває ще сьогодні. Прекрасна пшениця, прекрасний фенотип, прекла... листок такий, як восоки, понімаєш ти, да? І колос, як кажуть, взяв у руки, маєш вещь, а щільності немає. Щільності колоса немає. Це те саме, що відноситься до багатьох сортів німецької селекції. Ми деякі мали їх в дослідах, он скільки? сто двадцять дев'ять, да? Чи сто тридцять?
Да, сто двадцять дев'ять.
сто двадцять дев'ять сортів. От такі, дивишся, вроді все хорошо, а не зовсім. От. От таке навантаження, да? Опять поняли, при хорошому захисті. При хорошому. Воно не таке велике мінеральне навантаження. Абсолютно невелике, але частеньке таке.
Гар...
Клейковина яка була?
А?
Клейковина яка була?
А назве Валентин клейковину зараз, чуть-чуть пізніше буде.
А ну, Валентин, тільки хоч брешіть. Не добавляйте.
Ні, ну зачем же добавлять? Ну так, слухайте, хто був цей раз на... Я не можу добавити, із-за чого? Тому що ти ж, коли комбайн молотив, ти ж ходив і записував.
Так, а, а клейковину то я ж не знав. Ви ж тоді явився.
А, врожай, врожай, ну да, ну ні, та, та мені ж одинаково, що абсолютно одинаково. Да.